Уряди США та Росії працюють над домовленістю про умови усиновлення російських сиріт американськими громадянами. Влада Росії зупинила процес усиновлення, поки не буде підписана двостороння угода, яка б захищала права дітей. До цього призвів випадок, коли американська мати посадила усиновленого нею російського хлопчика рейсом на Москву із запискою про психічні проблеми дитини. Через це тисячі американських сімей, які прагнуть усиновити російських сиріт, опинилися у невизначеному стані. Тему продовжує Наталія Корпал.
Анні Варнке виповнилося 17, але попри подарунки і вітання, є ще одна причина, чому цей день є для неї особливим. 15 років тому саме цього дня вона стала донькою Кристини Варнке.
Just remember her coming out in her little blue shoes
Я пам'ятаю, як вона вийшла в блакитних черевичках, чорно-червоній сукні, простягла до мене руки і обняла мене і мого брата. І з цього моменту ми стали родиною.
And we were a family at that moment.
Варнке удочерила Анну з Росії, привезла додому у Вашингтон в її третій день народження. Відтак Кристина знову повернулася в Росію і усиновила Джона. Йому було 2 роки. Тепер Анна і Джон говорять, що вони щасливі бути частиною родини Варнке.
You're very loved, actually.
Нас усі люблять. Я люблю свою родину і довіряю майже усім.
I love that I can get along and trust with most of my family.
Нещодавно американка, яка усиновила хлопчика з Росії, відправила його назад, коли натрапила на труднощі у вихованні, наголосивши, що в інтернаті їй не сказали правди про серйозні психологічні проблеми дитини. Родина Варнке була шокована цією історією.
I mean, sending him back made me grind my teeth.
У мене від обурення стислись зуби, коли я почув про це.
It really made me angry.
Цей випадок обурив також і російську сторону, і Москва погрозила заморозити усиновлення. Втім, Держдепартамент США повідомляє, що не отримав офіційного підтвердження цього. Така непевність непокоїть американців, які вже почали процес усиновлення російських дітей. Однією з них є Бетсі Лоурі. Вона часто дзвонить до агентства, що займається усиновленнями, щоб перевірити стан справ. Досі її прохання не відхилено.
Щоразу у мене серце застрягає в горлі, адже у нас немає абсолютно ніякого контролю над ситуацією.
Як вказують експерти, усиновлені з Східної Європи діти більш схильні до психічних, поведінкових і навчальних проблем. Серед причин можуть бути досить довге перебування в інтернаті і зловживання їх біологічними батьками алкоголем чи наркотиками. Лоурі, як і багато американців, обрала Росію через те, що там дозволяють усиновлення лише одному з батьків, але Марк Екман з агентства усиновлення ДАЦ говорить, що Росія також почала міняти вимоги.
We're mainly now on a downward trend, so that each year the number of children adopted from Russia decreases.
Тепер вони почали закручувати гайки, і з кожним роком кількість усиновлень з Росії зменшується.
Як правило, потенційні батьки-іноземці проводять в Росії тиждень, знайомлячись з дитиною. Директор московського інтернату номер 11 розповідає, що їм видається уся медична інформація.
Стараемся рассказать о
Ми намагаємось дати якомога більше інформації, щоб вони дізналися, яка це дитина, як вона поводиться, спілкується, що вона любить або не любить.
Эмоции, что ему нравится, что не нравится.
Як тільки дитина виїжджає за кордон, можливості дізнатися про неї будь-що не існує. Це одна з тем, яка чекає вирішення між російською і американською сторонами. Такі як Кристина Варнке, які щасливо усиновили дітей з Росії, говорять, що ключовим є створити мережу експертів, друзів і родин, щоби долати неуникненні труднощі. Наталія Корпал, Голос Америки.